Українська народна казка "Лисичка-сестричка". Якось у зимову пору бігла польовою дорогою лисичка. Бачить, дід везе повні сани риби. От вона й забігла наперед і простяглася посеред дороги, ніби не жива. Під'їхав дід до лисички, штовхнув батогом, ні з місця. Узяв він лисичку, поклав на сани, сів та й поїхав. А лисичка крадькома за його спиною всю рибу з саней повикидала, а потім і сама вислизнула тихенько. Приїхав дід додому. "Ну, бабо, який я тобі комір разом із рибою привіз." Пішла баба до саней, дивиться, ні коміра, ні риби. Повернулася вона до хати й каже: "У санях, окрім ряднини, нічого немає. Може, ти по дорозі до корчми зазирнув, та там усе й залишив." А лисичка тим часом зібрала всю крадену рибку докупи, сіла та й їсть. Раптом біжить вовк, голодний, худющий. "Дай, лиско, будь ласка, рибки", обурилась хитрунка. "Я не для того цілий день рибку ловила, щоб її комусь віддавати. Піди сам на річку, знайди ополонку, опусти в неї хвіст, сиди та й примовляй: ловись, ловись, рибка, велика й маленька. Довше посидиш, більше спіймаєш." Побіг вовчик на річку, знайшов ополонку, сів над нею, занурив хвіст та й примовляє: "Ловись, ловись, рибка, велика та маленька, ловись, ловись, рибка, велика та маленька." Уже й ноги в нього від холоду задубіли, а хвіст бовтається собі в ополонці. Нічого за нього не чіпляється, а лисичка бігає навколо та під ніс собі глузує: мерзне, мерзне вовчий хвіст. "Що ти кажеш, кумасю? Та це я тобі, сірий вовче, допомагаю, рибу до хвоста підганяю." От спасибі, лисичко, сестричко. Увечері став міцнішати мороз. І от вовчий хвіст почав до криги примерзати. Ворухнув ним вовчик, не може з місця зворушити. Смикнув вовк раз, смикнув удруге, нічого не виходить. Скільки риби начіплялося, зрадів сіроманець. Зібрався ще лисичці подякувати, а їй вже й слід захолов. Цілу ніч прововтузився вовк біля ополонки, не міг хвоста витягти. Уранці прийшли баби по воду. Вовк, вовк, бийте його, бийте його. Підбігли ближче, дивляться, а вовк не втікає. Тоді вони давай товкти та бити його. Вовк стрибав, стрибав, відірвав собі хвоста й утік, не озираючись. Почекай, лисичко, думає, я тобі помщуся.
А лисичка побігла до села та й залізла до крайньої хати. Але в темряві потрапила головою в діжку з тістом, ледве знайшла двері і прожогом до лісу. Біжить вона дорогою, а назустріч вовк. Агов, гукає, ти мені якраз і потрібна. Дивися, що зі мною сталося, з твоєї милості. Побили мене, покалічили, хвоста відірвали. Ой, вовче, застогнала, заголосила, тобі, бач, тільки хвоста відірвали, а мені всі голову потрощили, бачиш, мозок тече, не кидай мене. Забідкався вовк. Сідай, кумасю, мені на спину, я тебе швидко до нори довезу. Вовк і привіз її на спині додому. А лиска влізла в нору та й регоче. Не дав Бог вовкові ні розуму, ні толку. Розлютився вовк, кинувся до нори, а залізти туди не може. Поплентався він до себе зализувати рани та видужувати після побоїв, а потім до віку зарікався із лисичкою якісь справи мати. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, а як називається казка? Хто лежав на дорозі, коли, коли дід їхав додому? Що робила лисичка на санях? Чи привіз дід бабі комір та рибу? Хто попросив лисичку поділитися рибкою? Чим вовк ловив рибу?